Всім привіт! Мене звати Rina Sushkova, і це одне з відео з серії відео про фасилітацію групових рішень. І я продовжу розказувати про техніки, які можна використовувати на відкритті зустрічі. Зараз буде не техніка, а одна з домовленостей, а Prime Directive, яку я використовую в ситуаціях, коли я знаю, що далі буде багато розмов складних для команди. Що таке Prime Directive? Це ось така домовленість, яка була складена Нормом Кертом в дуже гарній книгі, книзі про фасилітацію. І е, про що тут написано? Що незалежно від того, що ми виявимо, ми розуміємо і щиро віримо, що кожен зробив найкраще, що міг, виходячи з того, що він знав на той момент своїх навичок і здібностей, доступних ресурсів у ситуації, яка склалася. І ми проговорюємо цю домовленість з людьми, ми її озвучуємо і питаємо, чи згодні ви далі проговорювати там і робити дискусії, які у нас далі будуть, виходячи з цього твердження, з цього е, настрою. І якщо всі приймають це, то е, цю домовленість, то е, далі, е, якщо особливо у вас там, ну, наприклад, ви будете розбирати якийсь конфлікт, або ви знаєте, що він може вийти, що люди будуть там звинувачувати один одного і так далі, що вам треба розв'язати або спонукати людей, щоб вони проговорили якусь складну конфліктну ситуацію, да? От, і ви і тим, що вони проговорять, знизили накал е, розмов взагалі про це. Тому, е, якщо далі, от, наприклад, у вас буде якась, якесь проговорення, хтось на когось почне там рухатися або звинувачувати, ви можете тоді е, людей повернути, да, команду до того, що пам'ятаєте, що ми е, проговорили тоді. І просто там, наприклад, якщо це онлайн, показати цей, показати це на екрані і нагадати. Якщо вживу, то гарно, що цей плакатик десь там на фліпчарт-бумазі, щоб був на виду, і він залишався де, щоб можна було до нього підійти і, наприклад, теж у нього вказати, щоб люди а, ну, згадали і трошечки заспокоїлися, і знизили е, знову цю е, рівень емоцій при своїх бесідах. Дуже така проста штука, але насправді вона е, мені допомагала, бо це така вже приготовлена домовленість, яку можна використовувати на як одну на початку сесії. І кажу, важливо, коли її використовувати треба, це коли ви знаєте, що будуть якісь важкі дискусії, там ретроспективне обговорення е, проєкту або постмортем типу зустрічі, коли ви після якоїсь важкої ситуації проблемної, ви зустрічаєтесь, аналізуєте, як не допустити в майбутньому або краще себе поводити в аналогічних ситуаціях. От, і в таких випадках часто бувають е, Бувають проблеми, або якщо ви е, за допомогою фасилітації вирішуєте е, схований або не сильно схований конфлікт, і це має сенс на тому рівні конфлікту, який він є, проробляти це за допомогою фасилітації, то теж таким самим, або якесь напруження в команді, то теж ось така директива, да, вона може допомогти. Дякую за увагу, сподіваюсь, було корисно. І пишіть коментарі. Всім па-па!